Те, що ситуація з харчами в Росії гірша, ніж зі стратегічною авіацією, доводить засідання наглядової ради під назвою «Росія – країна можливостей». Анекдот на анекдоті, одним словом. Саме на цьому саміті Путін з подивом дізнався, що в Росії немає картоплі. Запропонував купувати більше в Білорусі, але на тому ж засіданні керманичу повідомили, що і в Білорусі вже бульби немає. Лукашенко на паралельному засіданні в Мінську вдавав таке саме здивування, як і його московський патрон.
Оказывается, у нас картошки нет. Картошку не можем произвести в достаточном количестве.
Зараз картопля, що в Білорусі, що в Росії, це інфляційний топ серед усіх продуктів харчування. За рік ціни підскочили майже на 300%. Тепер Лукашенко взяв на себе соціалістичне зобов'язання виростити стільки картоплі, щоб вистачило і білорусам, і росіянам. Разом з цим уряд Білорусі зняв обмеження на ввезення низки сільськогосподарських товарів з Євросоюзу. Відповідно до повідомлення прес-служби Ради міністрів, до республіки тепер дозволений імпорт картоплі, яблук, цибулі та капусти з території недружніх країн. Водночас в уряді наголосили, що таким чином Мінськ знову демонструє відкритість, миролюбність та принцип добросусідства аналогічно до рішення про безвізовий в'їзд для громадян ЄС. Тобто заявити Лукашенко заявив, але вирощувати нічого точно не поспішає. Куди простіше вже за старою схемою наклеїти на партію товарів папірець «Зроблено в Білорусі». Ви ж пам'ятаєте історію з нібито білоруськими креветками та пармезаном? Зараз те саме буде з картоплею та яблуками.